Служба безпеки України за часів керівництва нею Василем Малюком мала як, на жаль, серйозні провали, так і просто фантастичні перемоги. До провалів, наприклад, те, що ми з вами чули про двушка ушла на Москву. Такого не повинно було бути. Це означає, що схеми зрадника Андрія Деркача продовжували працювати в Україні. І це навіть не завдання для НАБУ і САП гасити такі схеми, а завдання для контррозвідки і Служби безпеки України. Взагалі, на мою думку, п'ята проросійська колона в Україні оборзела. І контррозвідка свого часу, на мою думку, прогавила момент підготовки замаху на Андрія Парубія. Серед перемог, ну, хоча б одна операція «Павутина» чого варта. Ця спецоперація ввійшла в підручники всіх спецслужб світу. Удар по російському підводному човну в Новоросійську. Це просто фантастика. Операції на Кримському мосту, нейтралізація російських воєнних злочинців. Перемог багато. Я думаю, що Василю Малюку треба сконцентруватись, на якій би він посаді не був, на тому, щоб наводити порядок всередині країни і не зменшувати темпів і обсягів ударів по ворогам назовні.